Нападу передмісті Чернівців із двома застреленими зловмисників дерлися у будинок валютника, катували його, вимагали гроші. Господар убив одного з нападників, але й його самого наздогнала куля. Все, що відомо про рекет і його наслідки, Олег Тудан зібрав. У селі Годилів під Чернівцями чимало елітних приватних будинків. В одному з таких обійсть надвечір стріляли. Вчора біля 6-ї години вечора від сусіди були виклики в міліцію, щоб було почути постріли збро... Збро... зброї. Що саме сталося, достеменно невідомо. Правоохоронці не багатослівні. Був здійснений збройний напад на сім'ю підприємця з метою завладіння цінностями під час нападу було завдано смертельних поранень. Як господару приватного будинку, так і одному із нападників. Як вдалося дізнатися із неофіційних джерел, 50-річний власник у займався незаконними валютними операціями, і до нього прийшли по гроші. Наймовірніше господар сам пустив своїх кривдників на подвір'я. В домі його зв'язали та почали катувати. Невідомо як, але чоловік вирвався і з власної мисливської рушниці застрелив одного з нападників. Коли вибіг на двір рятуватися, сам отримав кулю в шию. Дружина теж постраждала, але загрози для її життя немає. Були поверхневі забої, осаднення, верхніх нижніх кінцівок. Там була травма, травма носа. Її здоров'я нічого не загрожує. тому її пустила додому. Поспілкуватися з жінкою не вдалося. На заваді стали сусіди. Я цю камеру, це ту каміру витяг чортовай. Правоохоронцям поки що не вдалося встановити ані кількість зловмисників, ані їх особи, тож просять допомоги у громадян. На своєму сайті виклали фотографію загиблого грабіжника із сподіваннями, що його упізнає хтось із мешканців області. У Годилові живуть багато підприємців, яких зокрема пов'язують із валютними операціями. Тепер тут заговорили про камери спостереження на вулицях. Район досить спокійний, тут ніколи до цього часу в мене це інформації не було. Утім, мешканці села кажуть, два місяці тому тут пограбували підприємців і забрали гроші. На щастя, тоді минулося без жертв. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина ТСН 1+,1.